Це наша перша закордонна подорож. Зараз сьома ранку. Перед вами уся краса празького світанку. Вітаємо у Чехії.
Ми, мабуть, єдині гості міста, хто приїхав сюди в таку рань, ще й прямо з аеропорту. Не втримались від бажання познайомитись із серцем Праги, а вона нам за це віддячила своїми найкращими краєвидами. Празький град розташований на пагорбі. Саме з цієї висоти оглядали колись свої володіння імператори і чеські королі. Зараз тут працює президент республіки. Зведений прапор означає, що голова держави в країні на своєму робочому місці. Град всередині – це окреме місто з багатою архітектурою. Тут розташована і перлина європейської готики – собор Святого Віта. Як сказав наш оператор, побачити і умерти. Зазвичай вулиці цього маленького містечка переповнені іноземцями, адже Прага – одне з найбільш популярних міст для туристів.
Our key target uh, countries are mostly in Europe, uh, that is uh, the radius of two hours flight, um, U K, France, Italy, Spain in, in, in West, uh, uh, Poland, uh, obviously Russia, United States, uh, for instance, or the new, let me say, emerging markets, uh, that is Brasilia.
Країни, на які ми орієнтуємось, це перш за все європейські країни, що розташовані в радіусі двох годин польоту. Великобританія, Франція, Італія, Іспанія на заході, Польща, звичайно, Росія і Україна у Центральній та Східній Європі. Найцікавіші нам країни – це Німеччина і Росія. Також деякі заморські країни, як, наприклад, США та Бразилія.
Мешканці далеких від Чехії країн часто обмежуються відвідуванням Праги. Їм просто мало відомо про інші красоти. Насправді ж історичний і культурний ландшафт Чехії надзвичайно насичений.
The Czech Republic uh, has the biggest density of UNESCO sites in the world.
У Чехії найбільша кількість пам'ятників, що внесені у список спадщини ЮНЕСКО.
We have twenty sites listed in the UNESCO World Heritage List.
Це цілі міста, наприклад, чеський Крумлов у південній Богемії, Кутна Гора у центральній Богемії, яка була вписана в одній з англійських новел.
So I would uh, definitely name uh, destinations like Český Krumlov in southern Bohemia, Kutná Hora in central Bohemia, Villa Tugendhat, uh, that is a very well-known uh, piece of modern architecture, uh, which, which was even portrayed in one uh, very famous, very, very special Czech Republic.
Окрім цього, ми багаті на спа-курорти, що традиційно відкриті для туристів. Карлові Вари, Маріанські та Франтишкові Лазне – найвідоміші з них. Їх відвідували ще англійські королі, цар Петро Великий, Гете та інші відомі люди. Для активного відпочинку у нас є гірські курорти.
So I would probably name uh, rock cities uh, like Bohemian Paradise, uh, Bohemian Switzerland, and so on.
Це також особливі міста. Поміж інших я б виокремив Богемський рай і Богемську Швейцарію.
Про подорожі Чехією помріяли, тепер перейдемо до більш серйозної теми. Між Дніпропетровською областю та Чеською Республікою історично склались дружні економічні стосунки.
На сегодня Днепропетровская область достаточно активно сотрудничает с чешскими предприятиями. Всего товарооборот составляет около двухсот семнадцати миллионов долларов, что является где-то около двадцати процентов от общего товарооборота Украины с Чехией. То есть это достаточно большая часть замкнута на Днепропетровскую область.
У дві тисячі дванадцятому до нас завітала чеська делегація з представників бізнесу та дипломатичного корпусу на чолі з послом Чехії в Україні. В інтерв'ю нашій програмі посол підкреслив свою зацікавленість Дніпропетровщиною.
Я хочу развивать контакты между Чешской Республикой и отдельными регионами Украины, потому что Украина очень большая страна, и э, бывает так, что очень часто лучше развивать эти взаимоотношения с конкретными э, регионами.
Дніпропетровська область цікава Чехії передусім своїми ресурсами – нафтою і нафтопродуктами, недорогоцінними металами. Налаштовувати зв'язки та планувати контракти до нас прибули двадцять чеських компаній. Зустрілись у торгово-промисловій палаті. За останні двадцять років це найбільша чеська делегація, яку тут приймають.
Состав делегации очень интересный. С чешской стороны он представлен и машиностроительным комплексом, он представлен и сельским хозяйством, переработчиками, он представлен и строительством.
Реальні результати перемовин – справа часу. Дипломати кажуть, найголовніше те, що вже намітили спільні проекти.
Все наши предприниматели удовлетворены. Сегодня каждый из них провел несколько встреч с серьезными партнерами из Днепропетровской области. То, что я мог, мог услышать от своих земляков, очень позитивные мнения. И э, заметил, что уже кое-что у некоторых предпринимателей имеет какой-то реальный образ.
Як домовленості стають проектами, хто регулює і фінансує співпрацю між Дніпропетровськом та Чеською Республікою? Саме про це нам розповіли у празьких державних установах.
Both economies are complementary, as we say. So uh, we import a lot of uh, raw materials for uh, our uh, and products of that nature, uh, mostly machinery and chemicals.
Економіки наших країн, як ми кажемо, доповнюють одна одну. Ми імпортуємо багато сировини для виробництва і експортуємо продукцію машинобудування та хімічні продукти.
Uh,
Прага. Міністерство промисловості і торгівлі. Саме тут визначають політику і задають напрям українсько-чеської співпраці.
we benefit uh, from uh, stable or, or good uh, legal framework for development of our uh, economic relations.
Наші економічні відносини розвиваються у визначених законом межах. Це три основні угоди про економічну співпрацю і дві фінансові про уникнення подвійного оподаткування та про підтримку інвестицій.
We have all three basic agreements, as we say. We have uh, agreement on um,
Зараз Чехія займається активним розвитком нових галузей економіки, ринку товарів і послуг. При цьому велику підтримку експорту дає Чеський експортний банк.
Банк представил ряд продуктов экспортного финансирования. Нашим, нашим главным целом есть давать долгосрочные кредиты под условиями О И Си Ди. Но и эти, эти долгосрочные кредиты, они имеют фиксированную ставку. Это выгода против, против коммерческим банкам.
Банк є антикризовим. У дві тисячі десятому році він мав найкращі показники за всю історію роботи. Зараз підтримує діяльність і комерційних банків.
Банк приступил к тому, что дает гарантии коммерческим банкам для кредитов для малых и средних экспортеров. Это значит, что риски этого проекта и финансирование, которые получены через коммерческие банки, берет на себя Чешский экспортный банк.
Чехія обрала двадцять країн, з якими активно економічно співпрацює. Україна одна з них. І не випадково.
the coming back was thanks to the increased imports from Ukraine.
Власне відновлення показників річного товарообігу країни відбулося завдяки Україні.
Uh, we have, we have now uh, negative balance uh, because uh, expected uh, if we need to boost the economy, raw materials.
Це логічно, адже коли потрібно стимулювати економіку, потрібна сировина. І, звичайно, ріст обсягів імпортованої з України сировини допоміг нам відновити рівень експорту готової чеської продукції.
So the increased number of uh, imports uh, export of the Czech finished goods.
Чеська Республіка як така виникла у дев'яносто третьому. У дві тисячі четвертому чехи стали частиною Є С. І, як розповіли нам у міністерстві, з цього моменту почала активно розвиватись торгівля. Тепер запрошують до свого ринку і дружню Україну.
We are gateway uh, to the European Union, to the markets uh, of the twenty-seven.
Для України ми є воротами до Європейського Союзу, до ринків двадцяти семи країн-членів, тож наша співпраця може принести свої плоди не тільки на чеському.
So uh, the cooperation with us uh, could be fruitful not only uh, on our markets, uh, because after all we are only ten million inhabitants, but
Зрештою, ми тільки десять мільйонів жителів, а й на суміжних ринках.
Україна ж приваблює чехів своїми ресурсами і зручним географічним розташуванням у Європі.
we see uh, many opportunities uh, for yourself, for, for your growth, and we would like to take part in it.
Ми бачимо в Україні багаті перспективи для росту, і ми б хотіли брати в цьому участь.
Нам бы тоже хотелось, чтобы из Днепропетровского региона больше уходило готовой продукции, а не сырьевой базы, а меньше уходило сырья. Вот такую задачу нам надо ставить.
Не хочу, чтобы наши взаимоотношения основывались только на фоне экономических отношений. Да? Там просто тоже другие отрасли, прежде всего культура и история.
Чеську культуру і історію можна вивчати, просто прогулюючись вулицями Праги. Музеї, будинки, пам'ятники і оглядові екскурсії поруч з вами – усе, що для цього потрібно. Чи не найулюбленіша пам'ятка – астрономічний годинник. Це спрощена версія планетарію.
We believe that uh, behind every highlight, behind every site, there, there is a strong story.
Ми позиціонуємо Чеську Республіку як країну історії, землю оповідань.
And the story is not only the, the story which is taken from history, but it's also a story of the visitor.
Чеський Крумлов, барокові театри, ренесансна ратуша – ці місця існують вже кілька століть і всі вони мають багате минуле.
Because you can, you can experience your own story here when you are tracing Franz Kafka, Peter the Great, uh, I don't know, Edward the Seventh, here when you are tracing Franz Kafka, Peter the Great, uh, I don't know, Edward the Seventh.
Ми віримо, що кожне окреме місце має свою легенду, і це не тільки випадки з історії, а й спогади кожного з гостей країни. І ви також можете пережити свою пригоду, коли зустрінетесь тут із Францом Кафкою, Петром Великим або Едвардом Сьомим.
І ще, принаймні до наступної подорожі, Чехія буде асоціюватись у нас із джазом. Припали до душі музиканти, які щоразу вітали нас на Староміській площі.
Ice cream, just scream. Everybody wants ice cream, all right. Just rock my baby now. Yes, ice cream, just scream. Everybody wants ice cream, all right. Just rock my baby now.
Я професіонал.
I see Cola, Pepsi Cola. Everybody take it rock and Coca, Coca-Cola, ice cream, just scream. Everybody wants ice cream, all right. Just rock my baby now.
Особливо загадковою Прага стає вночі з її невисокою архітектурою і вибірковим освітленням історичних будівель. Близько дев'ятої години вулиці вже майже порожні. Вночі якнайкраще можна розгледіти усі деталі чеських мистецтв у торговельних лавках, а трошки далі від центру – Прага з її історіями, як вона є.
Наш останній вечір у чеській столиці. В цій казковій атмосфері ми прощаємося з вами. Дивіться нас за тиждень. З вами була Олександра Марченко. Ми переконуємо, світ ближче, ніж здається.